Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я збираюсь розповісти вам про те, які саме податки має сплачувати ФОП любої групи. Поїхали! Основними податками для ФОП-спрощенця є єдиний податок і єдиний соціальний внесок, скорочено єСВ, який він платить тільки за себе, при умові, що у нього немає найманих працівників. Про те, чи потрібно платити на даний момент ці основні податки, я вже говорив у попередньому відео, посилання ви бачите вгорі. Але зараз давайте поговоримо про те, які саме ставки цих податків. Нагадую, що про ставки єдиного податку по групам ФОП я вже детально розповідав у попередньому відео, де розповідав окремо про кожну групу платника спрощеної системи. Але коротко нагадаємо. Перша група сплачує 10% від прожиткового мінімуму, друга група сплачує 20% від мінімальної заробітної платні. Оці дві групи, нагадую, платять єдиний податок щомісяця. Третя група платить щоквартально, тобто кожні 3 місяці, або 5% від свого доходу, або ж 3% при умові, що ФОП добровільно реєструється платником ПДВ. Четверта група платить ставку залежно від того, який саме розмір сільгоспугідь у власності ФОП та що саме вирощує або вигодовує ФОП. Так, тому що четверта група – це група, яка передбачена тільки для сільгоспвиробників. Також не забуваємо і про так званий спецрежим. Це нововведення 2022 року, яке з'явилося після початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України. Полягає суть цього спецрежиму в тому, що платник, який користується спецрежимом, платить 2% від свого доходу щомісяця, подаючи при цьому звіт по своїм доходам щомісяця. Перейти на спецрежим можна з любої групи, як спрощеної системи, так і з загальної системи, при умові, що ваш ФОП не перевищує ліміт доходу в 10 мільярдів гривень. Як на мене, доволі таки проста умова для виконання, правда? Але про спецрежим я ще буду розповідати в наступних відео. Слідкуйте за каналом. То були ФОП-спрощенці. А тепер давайте поговоримо про ФОПів загальної групи.
ФОП загальної системи оподаткування має сплачувати єдиний соціальний внесок, мінімальна ставка якого з 1 січня 2022 року 1430 гривень, а з 1 жовтня має бути 1474 гривні. І доходи ФОП на загальній системі оподаткування, отримані протягом календарного року від господарської діяльності, оподатковуються за ставкою 18% подоходного налогу фізичної особи та 1,5% військового збору від чистого доходу, який визначається як різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка у грошовій та негрошовій формі і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю. А тепер розглянемо єсв. В залежності від того, який дохід в місяць у ФОПа, розділяють дві ставки єсв. Мінімальна з 1 січня 2022 вона становить 1430 гривень. Це мінімальна заробітна платня 6,5 тисяч множена на 22%. З 1 жовтня ця ставка буде становити 1474 гривні, бо 6700 уже множається на 22%. І максимальна, і при умові, що у вас дохід перевищує 15 мінімальних заробітних плат. Звідси максимальна сума єсв з 1 січня 2022 буде становити 21 450 гривень. З 1 жовтня максимальна сума страхового внеску буде складати 22 110 гривень. Якщо ж все-таки у вас є наймані працівники, то до тих податків, про які я тільки що розповідав, додаються ще декілька податків. Перше – податок з доходу фізичних осіб на кожного працівника і військовий збір 1,5% теж на кожного працівника. При цьому оці два податки ви мусите вираховувати з заробітної платні, таким чином виступаючи як довірена особа вашого найманця, і від його імені ви сплачуєте оці два податки до бюджету із його власної кишені, не зі своєї. Але не все так добре.
Є ще ж третій податок єсв. За кожного працівника 22% ви оплачуєте, не вираховуючи цей податок із заробітної платні працівника. Ось це основний біль усіх роботодавців. За кожного працівника платите окремий податок, не чіпаючи при цьому зарплатню людини. На даний момент цей податок треба оплачувати, від нього немає ніякого звільнення. Оці три податки, якщо у вас є наймані працівники, і вони не знаходяться у відпустці за власний рахунок, мають бути сплачені обов'язково. На цьому все. Хочу лише сказати, що оплата єдиного соціального внеску для вас, шановні ФОПи, є необов'язковою на даний момент, так як перехідні положення, які були прийняті весною 2022 року, звільняють вас від оплати даного податку. Але враховуйте, що якщо не платити єдиний соціальний внесок, то ви тим самим позбавляєте себе права на зарахування стажу до Пенсійного фонду України, тим самим зменшуючи свою пенсію майбутню. Але мушу сказати, що на даний момент у Верховній Раді було зареєстровано законопроект стосовно зарахування часу військового стану у стаж ФОПів, не дивлячись від того, платили вони чи ні. Чи буде підписаний даний закон, чи його відхилять, будемо дивитися. Я буду відслідковувати даний законопроект, і як тільки будуть якісь новини, я вас повідомлю або на YouTube каналі, або на своєму Інстаграм-каналі. Підписуйтесь, ссылка внизу. Стосовно ж єдиного податку, я вже висловлювався. І ще раз повторюю, посилання ось тут. Вирішуйте на свій страх і ризик. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, не забувайте. Гарного дня! Слава Україні!